Наказу МОН України від 23.03.2005 року номер 178 про затвердження примірного положення про порядок звітування керівників дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів перед педагогічним колективом та громадськістю з метою утвердження відкритої, демократичної, державно-громадської системи управління освітою, запровадження колегіальної етики управлінської діяльності у ліцеї, що базується на принципах взаємоповаги та позитивної мотивації, представляємо вашій увазі звіт про діяльність та підсумки роботи Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Миколи Гавриловича Неленя Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. У своїй діяльності протягом звітного періоду я, як директор Кременчуцького ліцею номер 17, керувалася посадовими обов'язками, основними нормативно-правовими документами, які регламентують роботу навчального закладу, Конституцією України, законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, про основні засади мовної політики в Україні, статутом закладу освіти та чинними нормативно-правовими документами у галузі освіти. Кременчуцький ліцей номер 17 «Вибір» імені Миколи Гавриловича Неленя, заснований у 1965 році, здійснює навчання дітей з початкової до повної загальної середньої освіти, включаючи профільне спрямування. Контингент ліцею на сьогодні складає 962 учні. Кількість класів та навчальних приміщень розрахована на організацію занять в одну зміну. У період дії воєнного стану навчання організовано в дві зміни, змішаній формі навчання з урахуванням кількості місць у найпростішому укритті. Навчальні кабінети обладнані з урахуванням санітарно-гігієнічних вимог та вимог охорони праці, безпеки життєдіяльності. У закладі достатній рівень навчально-методичного забезпечення, зокрема, необхідна кількість підручників, навчально-методичної літератури з усіх навчальних дисциплін. Для самостійної роботи учнів та використання технологій дистанційного навчання запроваджено роботу у веб-сервісі Google Classroom, пакеті хмарних додатків Google. Концепція діяльності закладу спрямована на реалізацію закону України про освіту, складена із урахуванням ситуації, оновлення політичних та економічних процесів у державі та сучасних завдань перебудови змісту національної освіти та виховання і сприяє формуванню інтелектуального потенціалу суспільства. Розвиваючи традиції ліцею, має реалізовувати ідею безперервності освіти і виховання через подолання розрива між наукою, освітою та культурою, даючи особистості нові виміри життя, що ґрунтуються на глибокому знанні минулого і сучасного України, світової культури, заохочує до опанування новітнього життєвого досвіду.
Основні завдання ліцею – забезпечення якісної освіти, розвиток компетентності, підтримка талановитої молоді, виховання свідомих громадян, упровадження інновацій та створення сприятливого освітнього середовища для самореалізації учнів. Управління закладом здійснюється згідно річного плану роботи ліцею, плани внутрішнього контролю, календарних планів вчителів-предметників та планів виховної роботи класних керівників. Управлінські рішення приймаються на основі врахування думки колективу і інтересів справи. В навчальному закладі в наявності є усі нормативно-правові документи, що регламентують діяльність у загальноосвітньому навчальному закладі. Протягом 24-25 навчальних років здійснювалось вивчення та самооцінювання системи якості освіти за напрямком управлінські процеси. За результатами вивчення та самооцінювання системи якості освіти за напрямком управлінські процеси може дійти висновку, що якість управлінських процесів оцінюється як задовільна. Надзвичайною особливістю роботи закладу в цьому навчальному році, як і в попередні 3 роки, було проведення освітнього процесу в умовах воєнного стану, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року, викликаного початком повномасштабної російсько-української війни. Освітній процес протягом навчального року відбувався в змішаному форматі в дві зміни. Незважаючи на всю складність освітнього процесу цього року, освітні навчальні програми виконані повністю. В ліцеї створені умови для постійного підвищення кваліфікації педагогів, їх чергової та позачергової атестації, добровільної сертифікації. Кожен педагог забезпечує власний професійний розвиток з урахуванням цілей та напрямів розвитку освітньої політики, обираючи кількість, види, форми та напрями підвищення рівня своєї професійної майстерності, у тому числі і з учнями із особливими освітніми потребами. Основною формою підвищення кваліфікації для педагогічних працівників ліцею є курси на базі ПАНО, Полтавської академії непреривної освіти імені Остроградського, Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка та «Самоосвіта», де переважна більшість вчителів надають перевагу онлайн-ресурсам, вебінарам і тренінгам з майстер-класом. Одним із важливих напрямків удосконалення педагогічної майстерності є атестація вчителів, яка здійснюється у відповідності з чинним законодавством, типовим положенням про атестацію педагогічних працівників, змінами і доповненнями до нього. Згідно перспективного та річного плану атестації педагогічних працівників у 24-25 навчальному році успішно пройшли атестацію 15 педагогічних працівників ліцею.
За якісним складом педагогічних працівників в ліцеї працюють учителі вищої кваліфікаційної категорії 33, перша кваліфікаційна категорія 6, друга категорія 5, кваліфікаційна категорія спеціаліст 5, мають педагогічне звання старший учитель 14 учителів. Адміністрація ліцею формує штат закладу, залучаючи кваліфікованих педагогічних працівників та інших працівників відповідно до штатного розпису та освітньої програми. В ліцеї працює 61 педагогічний працівник, з них відмінник освіти 1 учитель, учитель-методист 7 учителів. В ліцеї здійснюється аналіз результатів навчання здобувачів освіти. Показники успішності здобувачів освіти розглядаються на педагогічних радах, у статистичних звітах. Простежується система в аналогічних наказах щодо визначення рівня навченості окремих предметів для об'єктивності оцінювання та для покращення показників навченості учнів. Здійснюється робота з адаптації та інтеграції учнів до освітнього процесу. Практичним психологом щорічно проводиться діагностика адаптації учнів перших, п'ятих та десятих класів до навчання. Результати аналізуються на нарадах при директорові та психолого-педагогічних консиліумах. Створена та функціонує соціально-педагогічна служба. У закладі створені всі умови для адаптації новоприбулих учнів. Для професійної адаптації педагогів у ліцеї організовано наставництво з метою чіткої організації на сучасному рівні роботи з молодими та малодосвідченими учителями. У 2024-2025 навчальному році в ліцеї учні 10-11 класів навчалися за трьома профільними напрямками: українська філологія, іноземна філологія та математичний профіль. Профільне навчання є одним із ключових напрямків модернізації та удосконалення системи освіти нашої держави і передбачає реальне і планомірне оновлення школи старшого ступеня, має найбільшою мірою враховувати інтереси, нахил, здібності, можливості кожного учня, у тому числі з особливими освітніми потребами, у контексті соціального та професійного самовизначення і відповідності вимогам сучасного ринку праці. 19 лютого 2025 року на базі Полтавського національного університету імені Короленка відбулася п'ята зустріч відкритих ініціатив, яка проходила в рамках міжнародної конференції з математики та фізики. У заході взяли участь і наші викладачі, які мали змогу ознайомитися з сучасними науковими дослідженнями, інноваційними методиками викладання та поділитись власним досвідом.
У межах конференції підписано меморандум про співпрацю з університетом, що сприятиме розвитку партнерських відносин, обміну досвідом між науковцями та освітянами, а також створенню нових можливостей для наших учнів. В квітні 2025 року на високому рівні організовано підготовку та проведення основного етапу міжнародного дослідження якості освіти PISA 2025 в Полтавській області. Отримано подяку від Українського центру оцінювання якості освіти. Такий підхід до організації освіти старшокласників не лише найповніше реалізує принципи особистісно орієнтованого навчання, а й дає змогу створити найоптимальніші умови для їхнього професійного самовизначення та подальшої самореалізації. У 2024-2025 навчальному році педагогічний колектив продовжив роботу над методичною проблемою розвиток гнучких компетентностей учнів та формування культури дослідника шляхом упровадження нових форм організації навчальної діяльності. Вашій увазі представляю результати роботи вчителів ліцею по кафедрам. Професійна спільнота вчителів математичного циклу працювала над проблемою формування творчої ініціативи, самостійності, мобільності учнів та ключових компетентностей успішної особистості на уроках математики, фізики, інформатики. Результати роботи спільноти вчителів математичного циклу можемо побачити з того, наскільки учні протягом навчального року активно брали участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, квізах, чемпіонатах, брейн-рингах, тренінгах тощо, створювали проекти та виборювали призові місця в різних напрямках даного циклу предметів. Природничий цикл наук, що вміщує хімію, біологію, основи здоров'я, природознавство, формує науковий світогляд молодої людини, побудований на науково доведених фактах, теоріях, явищах природи. Позитивним моментом в роботі вчителів спільноти є використання в своїй роботі інтерактивних технологій та різних методичних засобів. Практично кожен вчитель кафедри активно під час освітнього процесу використовує можливості інтернет-ресурсів. Важливою формою організації освітнього процесу є позакласна робота, мета якої поглибити і розширити знання і кругозір учнів, розвивати інтерес до предмету. Тому в напрямку цієї роботи був проведений тиждень природничих наук, на якому були проведені різні заходи. Вчителі кафедри беруть активну участь у виступах на педагогічних об'єднаннях лідерів спільнот вчителів хімії, біології, закладів загальної середньої освіти міста Кременчука.
Професійна спільнота вчителів української мови, української та зарубіжної літератури працювала над реалізацією науково-методичної проблеми формування ключових і предметних компетентностей учнів шляхом використання інноваційних форм організації навчально-пізнавальної діяльності в умовах реалізації концепції «Нова українська школа». Протягом навчального року вчителі провели значну роботу з обдарованими та здібними учнями. Аналіз результатів індивідуальних досягнень учнів в олімпіадах та конкурсах свідчить про результативну роботу з обдарованими учнями. У 2024-2025 навчальному році вчителі проводили позаурочну та позакласну роботу. Було організовано індивідуальні заняття та консультації з обдарованими учнями, проведено предметні тижні. Професійна спільнота вчителів історично-географічного циклу та суспільствознавчих наук у 2024-2025 навчальному році працювала над проблемою підвищення ефективності уроків історії, правознавства, громадянської освіти та географії через використання різноманітних форм роботи, впровадження інноваційних технологій. Як результат роботи вчителів спільноти суспільно-знавчих географічних дисциплін з обдарованими дітьми є перемоги учнів ліцею на міських і обласних олімпіадах і конкурсах. Вчителі брали активну участь в засіданнях міської спільноти вчителів суспільно-географічних дисциплін згідно плану Департаменту освіти, виступали на педагогічних радах ліцею, приймали участь у благодійних акціях та марафонах. Протягом навчального року вчителі спільноти на своїх уроках проводили бесіди, вікторини, виставки, уроки квести, уроки вікторини, уроки мандрівки. Учні створювали буклети, міні-проекти тощо. Професійна спільнота вчителів іноземної філології працювала над проблемою створення комунікативних ситуацій на уроках іноземної мови, враховуючи вікові та психологічні особливості учнів. Протягом навчального року вчителі іноземних мов відвідали чималу кількість семінарів, онлайн-тренінгів, на своїх уроках використовували різноманітні освітні ресурси. Важливим чинником успіху вивчення мови є забезпечення навчального процесу різноманітними видами та типами діяльності, що сприяють використанню мови. На уроках іноземної мови учителями кафедри широко застосовуються комп'ютерні технології, перегляд роликів, відео, аутентична музика, проектні роботи та інше. Учителі розвивають комунікативні компетентності учнів, занурюють дітей у різноманітні ситуації, близькі до життєвих реалій, навчають учнів коректно використовувати граматичні, лексичні, структурні англійські мови в комунікативно зорієнтованих ситуаціях, активізують навички усного мовлення для автентичного спілкування з носіями мови. Вчителями кафедри активно впровадилися так звані розмови-клуби, тематичні уроки з англійської та німецької мов.
Професійна спільнота вчителів фізичної культури, трудового навчання та предметів художньо-естетичного циклу працювала над проблемою виховання свідомої дисципліни патріотизму, моралі та інших загальнолюдських цінностей на уроках фізичної культури, трудового навчання та предметах художньо-естетичного циклу. На уроках трудового навчання та технологій, мистецтва впродовж навчального року проведено ряд заходів, таких як виготовлення книжкових закладок, створення новорічних куль та інтер'єрних прикрас, створення оберігів, писанок, учні давали нове життя старим речам в техніці апскайлінг тощо. Постійно проводились тематичні виставки малюнків, діти працювали над створенням власного дизайну українських костюмів. На уроках фізичної культури впродовж навчального року проведені змагання з наступними результатами: футзал 6-7 класи, пліч-опліч, друге місце, волейбол дівчата 5-9 класи, пліч-опліч, перше місце, волейбол хлопці 9-11 класи, пліч-опліч, перше місце, шахи 5-9 класи, сьоме місце, обласні змагання, волейбол дівчата 5-9 класи, пліч-опліч, третє місце, волейбол хлопці 9-11 пліч-опліч, п'яте місце. Професійна спільнота вчителів початкової школи в навчальному році продовжила працювати над проблемами упровадження формувального оцінювання у перших-четвертих класів для реалізації інтегрованого підходу до компетентнісного навчання учнів початкових класів в умовах дистанційного навчання. Метою роботи вчителів початкових класів є створення безпечних і комфортних умов для навчання, за яких учень відчує свою успішність, свою інтелектуальну досконалість, відчуває себе частинкою соціуму, його невід'ємною ланкою. Задачами фахової професійної спільноти вчителів є забезпечення якісного упровадження державного стандарту початкової загальносередньої освіти, реалізації пріоритетних напрямів та підвищення професійного рівня вчителів початкової школи. Вчителі спільноти протягом навчального року готували доповіді, презентації, організовували виховні заходи, старанно виконували свої доручення, ділилися досвідом, звітувалися про виконану роботу, залучалися до підготовки та проведення педагогічних рад ліцею, конференцій, щорічних психолого-педагогічних консиліумів щодо адаптації здобувачів освіти перших-п'ятих класів, брали участь у різноманітних активностях, науково-практичних конференціях, вебінарах, онлайн-марафонах, марафонах обміну педагогічним досвідом, семінарах-практикумах, в наукових освітніх форумах, педагогічному івенті, тренінгах, освітніх та творчих майстернях, У вернісажі педагогічних ідей, педагогічних практикумах, в організації круглих столів, майданчиків, обміну досвіду, ресурсних зустрічах, де розглядалися важливі питання реформування освіти, розбудування нової української школи, впровадження STEM освіти та збереження ментального здоров'я учасників освітнього процесу, долучалися до конкурсного відбору підручників для першого, другого і третіх класів. Педагоги та учні початкової школи є активними учасниками конкурсів та олімпіад. 20-та всеукраїнська інтернет-олімпіада «На урок», Міжнародний інтелектуальний освітній конкурс «Брейн-ринг 2025. Весняна сесія». Учасники отримали дипломи першого, другого, третього ступенів з предмета початкової школи. В рамках предметного тижня початкової школи, що проходив під назвою «Збережи себе і світ навколо», було проведено наступні заходи: виховні бесіди, тематичні уроки, веб-квести, гра-мандрівка, віртуальна подорож, весняне свято. Молодші школяри брали участь у різноманітних активностях, конкурс малюнків, створення тематичного колажу, проекту. Популярною та цікавою для учнів активністю стала проектна діяльність. Вчителі разом з учнями проводили пошуково-пізнавальну та творчу діяльність, робили проекти та міні-проекти, створивши презентації, відеоролики, челендж «Я люблю читати, а ти?», «Кольоровий тиждень», «День без рюкзаків». В цілому робота спільноти вчителів початкових класів може бути визнана задовільною. Рівень кваліфікації педагогів відповідає пред'явленим вимогам і підвищується з кожним роком. Одним із головних показників педагогічної майстерності та результативності наполегливої роботи вчителів ліцею є робота з обдарованими учнями та їх досягненнями у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. За підсумками проведення шкільного етапу олімпіад з базових дисциплін 61 учень ліцею посіли перші місця. У 2024-2025 навчальному році в другому етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін брали участь 61 учень, з них 29 стали переможцями і призерами другого міського етапу олімпіад. З них перше місце посіли 4 учня, друге місце 11 учнів, третє місце 14 учнів. У всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робот учнів-членів Полтавського територіального відділення Малої академії наук України за традицією взяли участь і учні нашого ліцею. За підсумками першого міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту МАН Призерами стали 18 учнів. 16 учасників на високому рівні представили ліцей на другому обласному етапі МАН, 12 з яких вибороли призові місця. Повномасштабна війна з Росією змінила наше звичайне життя. Тому зараз завдання вчителя не просто навчити, дати знання з певного предмета, забезпечити виконання навчальної програми, а й заспокоїти, порадити, дати життєві орієнтири. Виховання – це наскрізний процес, який формує цінності, здатність справлятися з невизначеністю та складністю, уміння вчитися підтримувати фізичне та емоційне благополуччя, співпереживати і дипломатично вирішувати конфлікти. Протягом навчального року педагогічні працівники ліцею забезпечували формування в учнів усвідомлення себе як громадянина української держави, виховували фізичну, моральну, художньо-естетичну, інтелектуальну, правову, трудову, екологічну культури для успішної самореалізації в соціумі як громадянина, сім'янина, професіонала, носія української національної культури. Проведено на цей час немало виховних заходів. Важливою частиною демократичних процесів, які відбуваються як у закладі освіти, так і в суспільстві в цілому, є учнівське самоврядування. Воно сприяє згуртуванню учнівського колективу, розвитку здобувачів освіти громадської думки, ефективному входженню в доросле життя. Діти стають не спостерігачами шкільних подій, а їх творцями і учасниками. Учнівським самоврядуванням було проведено безліч цікавих розважальних інформативних заходів. Організація та результати виховної роботи постійно публікуються на сторінці нашого ліцею у Фейсбуці та на сайті закладу, де розміщено десятки фотозвітів та відеороликів. Спільними зусиллями ми створюємо яскраве, активне та дружне шкільне життя. Керуючись Конституцією України, на виконання законів України про освіту, про охорону праці, про правові засади цивільного захисту, про дорожній рух, про пожежну безпеку, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, про використання ядерної та радіаційної безпеки, Кодексом законів про працю, робочим навчальним планом ліцею на 24-25 навчальний рік, а також з метою створення безпечних і нешкідливих умов навчання та виховання, профілактики травматизму і здобувачів освіти у закладі були чітко налагоджена робота з охорони праці та безпеки життєдіяльності. У ліцеї протягом навчального року проведено цілий ряд профілактично-виховних та навчальних заходів з безпеки життєдіяльності та цивільного захисту, під час яких розглядалися питання безпечної поведінки в умовах надзвичайних ситуацій відповідно до методичних рекомендацій.
Році відповідальні особи пройшли навчання з охорони праці та отримали відповідні посвідчення про успішне завершення навчання. З 1 березня 2025 року було проведено місячник боротьби із захворюванням на туберкульоз. Бібліотека ліцею активно долучилася до проведення різних профілактичних виховних заходів. До уваги читачів було представлено правову, довідкову та учбову літературу з охорони праці та безпеки життєдіяльності. Кременчуцький ліцей номер 17 «Вибір» імені Миколи Гавриловича Неленя розміщується в окремій будівлі, будівництво якої виконано на підставі типового проекту. Проектна потужність закладу 2140 учнів, передбачено 46 класів. Навчальний заклад має кабінет бухгалтерії, педагога-організатора, соціального педагога, методичний кабінет, клас безпеки, кабінет психолога, актову залу, кабінети заступників директора, бібліотеку, книгосховище, кабінети технічного персоналу, медичний кабінет, 4 роздягальні, теплицю, шкільний тир, гараж, стадіон, ігровий дитячий майданчик. Навчальні кабінети відповідають вимогам МОН та санітарним нормам. Матеріально-технічне забезпечення дає змогу повністю реалізовувати навчальні програми. На фасаді школи розміщено два барельєфи першому директору Миколі Гавриловичу Неленя та випускнику школи, загиблому в зоні АТО Миколі Миколайовичу Мартинюку. У 2024-2025 навчальному році ліцеєм витрачено на предмети матеріалів, обладнання, послуг та роботи 433 тисячі 404. Впродовж навчального року педагогічний колектив ліцею вів активну громадську діяльність. Усі учасники освітнього процесу допомагали у формуванні продовольчих наборів, сприяли у зборі коштів для підтримки ЗСУ, а також брали активну участь у волонтерських роботах. Прозорість та відкритість – ключові принципи, що сприяють довірі громадськості, покращують управління та забезпечують доступ до інформації. Кременчуцький ліцей номер 17 активно впроваджує ці принципи. На офіційному веб-сайті закладу регулярно оновлюється інформація про його діяльність. Також працює офіційна сторінка в соціальних мережах, де висвітлюються новини, досягнення учнів та заходи ліцею. Підтримується активний діалог з батьками та учнями через регулярні зустрічі з адміністрацією, проводяться батьківські збори та громадські обговорення. Також діє рада ліцею, до якої входять представники батьків, учнів і вчителів.
2024-2025 навчальний рік став важливим етапом у розвитку нашого ліцею. Ми досягли значних успіхів у навчальній, виховній та інноваційній діяльності, впровадили нові підходи до викладання, забезпечили якісну комунікацію з батьківською громадою та активно розвивали матеріально-технічну базу. Проте освітній процес – це безперервний розвиток, який вимагає нових ідей, стратегій та рішень. Попереду новий навчальний рік, який ставить перед нами ще більше амбітні цілі. Сподіваюсь, що набутий нами досвід розв'язання освітніх проблем забезпечить успішну практичну реалізацію завдань і викликів, які стоять перед нашим ліцеєм. Дякую за увагу. Наказу МОН.